Всім доброго дня! З вами ваш хіромант. От, давайте сьогодні поговоримо. Часто задають питання про таку лінію, як пересікаюча лінія ангела-охоронця. От. Лінія ангела-охоронця, це вона йде отак. От. А частіше всього попадається лінія супружества, яка йде від лінії життя і пересікає лінію життя. Це говорить про те, що в цей час супруги зближаються, сильно зближаються, і за цього пересікається їхнє життя, тобто сплітається їхнє життя в одне. От. Буває трохи друге питання. От, це якщо є на руках у людини от, лінія вдови або лінія вдовця, то може бути, що ця лінія показує пересічення, в цей час може бути або стати вдовою, або стати вдовцем людина. От. Але це до цього має бути декілька знаків підтвердження із-за того, щоб знати, чи це в цей час стане вдовою, чи ні. Тобто таких знаків може бути 3, 4, 5, от, які можуть підтверджувати, що в цей час стане вдовою людина. Всім дякую.